Рік тому Росія думала, що українці покірно схилять голови, але ми не скорилися. Вже рік ми щодня ведемо бій з підступним ворогом і не плануємо відступати, бо ми захищаємо своє. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. триста шістдесят п'ять днів минуло з того моменту, коли військо російських окупантів прийшло на нашу землю. Вони хотіли поневолити нас, а якщо ми не скоримося – знищити. Вони хотіли взяти Київ за три дні, але масово йдуть у напрямку російського корабля та повертаються додому у пакетах. Кременчук, як і кожне українське місто, став до боротьби з ворогом. Яким був цей рік для кременчужан і які кроки ми всі здійснювали щоденно заради перемоги, згадаймо разом у нашому наступному сюжеті.
Прокидайся, війна почалася.
Ми почули ці моторошні слова рано вранці, двадцять четвертого лютого. Для нас всіх це було вперше. Ніхто не знав, що робити, куди бігти і що ж буде далі. Разом з першою повітряною тривогою війна стрімко увірвалася в життя кожного з нас і повністю змінила його.
двадцять четвертого лютого ровно в п'ять годин мені зателефонували і сказали, що нас бомблять, почалася війна.
Чоловіку позвонили, в п'ять утра позвонили і сказали, що почалося.
Мене папа розбудив. Він сказав, вставай, війна почалась.
Прокинулась і почула звук сирени, і я, ну, злякалась дуже сильно, я не розуміла, чому, як.
Тривога була за себе, за рідних, за країну.
Навіть двадцять другого числа ми були ще в Києві, я бачила вже військову техніку, але не думала, що почнеться війна.
Як ми вік прожили і не думали, що в такому возрасті нам прийдеться ще й за війну думати.
В такій цивілізованій європейській країні, в центрі Європи, таке горе случилось з усіма.
Трохи оговтавшись, ми сподівалися, що війна триватиме лічені дні. Та лютий двадцять другого року триває вже дванадцять місяців. Навіть погода така ж сама, як і торік. Проте ми змінилися. триста шістдесят п'ять днів, щогодини, щосекунди вся Україна чинить супротив окупантам. І кожен з нас робить свій внесок у перемогу. З першого дня війни ми йшли до військкомату, здавали кров, варили їжаки, готували коктейлі Молотова, набирали пісок в мішки для зведення укріплень, ставали чергувати на блокпости, приймали, розміщували, годували переселенців. Від історії людей, які, рятуючись від війни, зупинялися в нашому місті, холонула кров.
Наши воины держатся, ну, обо- оборона идет, слышно, стреляют, танки иногда в город проходят, но с неба нас просто уничтожили, бомбы скидывают.
Мы остались без, без всего. Ну это все херня. Там столько людей погибло, просто в мясо сносят.
На щастя, ворог не дійшов до Кременчука, тож міська влада кинула всі сили, аби перетворити Кременчук на гуманітарний хаб. З перших днів війни тисячі переселенців щодня прибували в наше місто. Тисячі кременчужан їм допомагали продуктами харчування, постільною білизною, речами особистої гігієни, житлом, медичною та психологічною підтримкою.
Я из Северодонецка, который разрушен практически полностью. Я хочу вам выразить свою благодарность от того, что вы, вы кормите нас.
Спасибо, не надо. Делаем просто свою работу.
Такая поддержка из-за того, что есть еще гуманитарка, благодаря вам.
Водночас всі масово стали волонтерами, аби не перейматися війною, робили все, аби вона скоріше закінчилася.
Я працювала волонтером, допомагала країні, варили їжі, збирали помощь, що могли, то і робили для наших, нашої армії, для наших, нашої країни, для наших людей. Особливо для переселенців, які з маленькими дітками були залиш-, залишили свої домівки і були вимушені до нас переїхати.
Іноземні друзі надсилали нам фурами гуманітарні вантажі. У той же час ми тоннами видавали продуктові пакунки потребуючим, масово ремонтували приміщення для надання тимчасового житла і безупинно допомагали військовим особистими донатами та мільйонами з міського бюджету, машинами, спецспорядженням, їжею, дитячими малюнками.
Ми чуємо навіть в бомбосховищі, як вибухи. Слава нашому П П О, яке нам допомагає.
Так сьогодні, наприклад, була сирена, да, і ми не знали, як що буде. Дякую хлопцям і за те, що ми просинаємося і просто живемо в себе вдома.
Всі ж чекали, чим це обернеться воєнні дії. Перемоги якось вдохновляли.
Верим, что победа за нами, вот чуть-чуть осталось.
Чорний день Кременчука, двадцять сьоме червня, коли рашистська ракета обірвала життя двох десятків людей. У числі невинно убієнних були наші родичі, друзі, знайомі. Невимовний біль, трагедія, яку не забути ніколи. А ще окупанти зруйнували вщент єдиний в Україні нафтопереробний завод і ТЕЦ, яка обігрівала оселі городян. Проте страшні сподівання на люту зиму у Кременчуці не справдилися. Міська влада у рекордні строки реалізувала проєкт розгалуження системи опалення. Загартовані війною, ми успішно пережили блекаут, запустили роботу пунктів незламності, підготували незламомобілі. Завдяки міжнародним зв'язкам отримали сотні потужних генераторів для підприємств критичної інфраструктури.
Цей рік війни для Кременчука можна вимірювати по-різному. Можна у загиблих героях, наших кременчужанах, які поклали своє життя за батьківщину. І це непоправна втрата для кожного з нас. А можна й у посмішках на обличчях малечі, яким волонтери намагаються повернути втрачене у війні дитинство. Хіба ж можна перемогти українців, коли всі допомагають всім, а особливо військовим, коли старенький дідусь передає власну машину для Збройних сил України, бабуся тремтячими руками плете маскувальні сітки, жінка пече пиріжки на фронт, а діти відрізають власне волосся, плетуть браслети, заробляючи тим самим кошти на потреби захисників. Кожен, хто вижив і пережив цей рік, став сильнішим. Тож ми і далі не здамося і робитимемо все, щоб здобути нашу перемогу. Антон Воробйов, Вікторія Пальчик, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Працівники комунального підприємства «Теплоенерго» покращують стан трубопроводів міста. Де працюють комунальники та які саме роботи виконують, дивіться у нашому наступному матеріалі.
Комунальники продовжують тримати фронт, який забезпечує стабільну життєдіяльність міста. Усі служби працюють та роблять Кременчук кращим навіть в умовах воєнного часу. Зокрема, працівники комунального підприємства «Теплоенерго» проводять низку робіт з покращення стану трубопроводів міста. Для постачання гарячої води мешканцям мікрорайону по вулиці Миру вздовж одного з будинків зараз замінюють ділянку трубопроводу гарячого водопостачання із залізного на поліетиленовий. Ремонт цієї ділянки дасть можливість в майбутньому подати воду в двадцять шість будинків.
Металеві трубопроводи, вони мають свій термін використання, і він значно менший, ніж використання поліетиленового трубопроводу. Тому і робляться такі роботи, міняють, він довговічніший поліетиленовий трубопровод, витримує тиск, і внутрі трубопроводу немає наростів, немає скупчення грязі, мусору.
А на кварталі сто тридцять сім комунальники виконують теплоізоляцію надземного трубопроводу центрального опалення. Такі роботи є важливими для збереження тепла і його якісної подачі до квартир мешканців міста.
Стара ізоляція прийшла в негідність, зараз замінюємо на більш нову, сучасну і теплоутримуючу. Заізолювали за чотири неділі вісімсот метрів.
Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Українські захисники – герої, а окупанти – ворог, якого треба покарати. Діти часто розігрують ці ролі і вигадують різні сценарії на військову тематику. Батьки помилково думають, що такі ігри треба обмежувати або й зовсім зупиняти. Чому насправді це не так, дивіться далі.
Початок повномасштабного вторгнення вплинув на емоційний стан кожного українця. Особливо важко сприймати реальність найвразливішій категорії людей – дітям. І вони, як правило, проявляють свої емоції у грі, адже це їхній провідний вид діяльності. Забавки на зразок З С У карає орків чи перевірка перехожих на умовних блокпостах зараз досить поширені серед дітей. Чи є це нормою?
Дуже важливо, що діти самі програють цю ситуацію. Діти викидають оці свої негативні емоції, які в них формуються, вони викидають на гора. Вони своєю грою намагаються більш-менш пом'якшити соціум, який навколо них. Вони своєю грою е, намагаються негативну емоцію якби скорінити.
Раніше бавилися із лего й трансформерами, зараз із джавелінами й байрактарами. Попит на іграшки мілітарної тематики зріс, розповідають у дитячому магазині.
Продажі військової техніки, звісно, зросли з початком війни. Кожна дитина хоче бути схожа на наших героїв. І це не просто якісь там герої із серії Марвел, а незламні герої наші українські. Також з'явилося багато новинок українських патріотичних, є футболочки, є іграшки м'які, джавеліни, байрактари, літак «Мрія» і багато іншого.
І хоча інтерес у дітей до військової тематики в іграх природний, батькам не варто випускати з-під контролю такі забави. Деструктивна агресія, бійки чи знущання одне з одного мають вас насторожити.
Батьки або оточуючі, які бачать, що дитина вже починає агресувати, в цей момент не повинні кричати «досить», а в цей момент просто повинні втрутитися в гру і провернути її так, щоб вона не стала виплеском агресії, а була просто переведена в трошки інший лад, в лад гри.
Дітей зараз переповнюють емоції, які спровокувала війна. Мілітаризовані ігри – це всього лише прояв їхніх внутрішніх переживань. Дозвольте вашій дитині прожити побачене й почуте. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
У кожної картини є своя історія. Наші журналісти розкажуть одну з них. Про те, як з'явилася картина «Кіт поліцейський», процес створення та де тепер знаходиться творча робота юнака – наш наступний матеріал.
У кожної картини є своя, особлива та неповторна історія. Наприклад, історія цієї художньої роботи почалась під звуки сирени. шістнадцятирічний Денис у найстрашніші часи вміє бачити світле та яскраве. Коли лунає повітряна тривога, летять ракети, до нього приходить натхнення творити та радувати людей своїми роботами. Саме так на світ з'явилася картина «Кіт поліцейський». Цей образ є справжнім уособленням наших правозахисників, які цілодобово стоять на варті закону.
Я вирішив намалювати цього кота так, як наші поліцейські захищають і боронять наше місто, так само, як і цей кіт на картині. Рік тому ще хотів створити колекцію котів, як з початку повномасштабного вторгнення. Завершив цю картину, як всі знають, вже під час повітряної тривоги я малюю.
і завершую свої роботи.
Закінчивши картину, Денис поділився зображенням із дописувачами свого інстаграму. Там і продовжилась незабутня історія кота поліцейського. Ввечері, сидячи вдома, Денису приходить відгук від кременчуцької поліцейської. Творчість хлопця не залишилась непоміченою. Саме тоді юний художник вирішив, що ця картина має належати тому, кому й присвячена.
Ввечері я відкриваю свій інстаграм. Зрозуміло, дуже часто працюємо із підлітками і е, є відмітка в сторіс. В сторісі е, відмічено малюнок, малюнок котика поліцейського. Починаємо спілкуватися з користувачем інстаграму, і е, він пропонує подарувати саме цю картину. В нашому місті є такі талановиті діти, підлітки, е, які малюють, які е, бачать в правоохоронцях захисників.
І ось день, коли шістнадцятирічний художник Денис подарував свою роботу. Натхненна картиною поліцейська не стримувала емоцій радості та вдячності.
Листаючи соціальні мережі, ми бачимо наших З С У котиками. Сьогодні один із котиків, котик поліцейський, буде знаходитись в мене в кабінеті, і це приємно. Приємно, що сам наш художник молодий подарував цю картину. Більше от таких позитивних емоцій, більше саме такі моменти говорять про те, що вже дуже-дуже скоро перемога, і всі наші котики З С У повернуться додому, будуть захищати вдома свої родини. А ми, в свою чергу, захищаємо зараз поліцейські, захищаємо нашу територію тут, в місті.
Любіть Україну, як сонце любіть. Всім відомі слова поезії Володимира Сосюри. Саме вони поруч із котиком на художній роботі Дениса. Окрім бійця за справедливість, котика поліцейського, у юного художника багато творчих робіт. Дениса навіть запрошували реалізувати свій талант на стінах міста, від чого парубок отримує неймовірні емоції.
В малюванні я відтворюю свої почуття на картині. Так як у нас зараз сірі похмурі дні, то я стараюся передати ці яскраві фарби і передати їх кожному з нас, щоб не сумували, а були радісними.
Поліцейська зробила приємні подарунки в знак вдячності хлопцю за його творчість.
Класно, що такі от вчинки, такі діти, підлітки є в нашому місті. Тобі невеличкий презент від мене особисто. Такий шеврон, як на е, картинці, тепер буде в тебе. Ну і, е, скажімо так, сленг нашої перемоги. Доброго вечора, ми з України. Це тобі від мене.
Дякую.
Дякую дуже, мені дуже-дуже приємно, що е, от ти відмітив мене в цій сторіс, що ти чомусь е, цим котиком, скажімо так, побачив е, мене, поліцейську, і моїх колег в цьому малюнку.
Дякую.
Дуже приємно.
Дякую.
Окрім художньої діяльності, хлопець допомагає іншим. Як поєднує свою творчість та волонтерство у молодіжному парламенті Кременчука, Денис залюбки розповів.
Волонтерство я поєдную з малюванням як арт-терапію. Допомагаю людям та потім відтворюю це на картинах своїх.
На цьому Денис не планує зупинятися. Хлопець і надалі радуватиме містян своїми творчими роботами. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Театр без драми – це подкаст відвертих розмов артистів театру «Ліберті». Їхні роздуми та пошуки відповідей на питання, чесний діалог з глядачем, без персонажів та образів. Молодь із Кременчука підкорює Ютуб. Детальніше у наступному сюжеті.
Пушка, лібертушка, тиш ти диш!
Нещодавно учасники Кременчуцького театру «Ліберті» реалізували новий проєкт «Подкасти». Він має назву «Театр без драми». Прем'єра відбулась чотирнадцятого лютого на День закоханих. Наступний випуск молодь планує презентувати вже до восьмого березня. Режисерка Марина Ярина згадує, із чого все починалось.
Я подивилась, до речі, наших відомих стендаперів українських, вони дуже кайфові. Я думаю, треба і нам якось так розважати наших українців, україночок. І тут в мене зародилась думка, чому б ми не розважили і не обійняли якось українців такою розважальною історією, як просто розмови.
Усі звикли, що театр – це про філософію, про життя і смерть, про біль і радість. Одним словом, про драму. Назва їхнього проєкту говорить зовсім про інакше. Хлопці й дівчата просто зламали систему.
Ми зібрались і вирішили, що ось треба це конкретно, серйозно вже робити. Якщо ми за це беремось, театр Ліберті не береться просто так, і знаєте, не робить щось, щось таке. Ми, якщо робимо, то робимо конкретно надійно. І прийшла буквально ідея. Ми театр, що таке, яку круту назву можна придумати оригінальну. І бац, щось в голові просто такий театр без драми.
Промай... Промайнуло.
Промайнуло.
Щоб створити якісний контент, відзнятого матеріалу замало. Потрібно ще й вміло його обробити, змонтувати, щоб у результаті отримати цілісний медіапродукт.
Я займаюся всім. Я монтую, зводжу звук. Поки що так собі виходить, але я займаюся постпродакшеном у цій всій схемі. Цей підкаст чорнового матеріалу був часа на три. Вот. А вийшло час двадцять.
Перейти на новий формат нелегко. Як хлопцям і дівчатам давались перші зйомки? Чи був страх камери?
Саме коли ми знімали цей подкаст, то поруч близькі твої люди, ти нічого не боїшся, не соромишся, кажеш все як є, тому через саму цю обстановку ніякого страху не було, і максимально була відверта, і все було дуже так лампово і круто.
Театр «Ліберті» існує вже вісім років. Чим вони займались до подкастів та як змінились внутрішні переживання учасників із запровадженням нового формату?
У нас насправді було дуже багато різних проєктів, дуже багато ам, поетичних вечорів. Ми робили вистави, ми Дуже багато часу себе віддавали мистецтву і дуже від цього кайфували.
У мене театр асоціюється з чимось таким дуже душевним, і вистави – це щось те, над чим ти повинен працювати у собі, а подкаст – це ти просто проводиш час прикольно, класно, з друзями, а на сцені то трошечки інша історія.
Артисти театру працюють разом вже не перший рік, і кожен із теплом згадує свої перші кроки в цій сфері.
Я завжди був такою більш-менш творчою людиною, і, але поряд не було тих людей, які, які б мене підтримували. А прийшовши в театр, я зрозумів, що є такі люди, і вони насправді поруч, просто треба було їх знайти. І ось я їх знайшов, і тут я вже більше трьох років, напевно.
Чого я прийшов до театру? Або не відпускали, так скажемо. От, от я кажу, в театр раз прийшов, і ти звідти більше не вийдеш. Мені сподобалась компанія. Ну там от як, як вдома.
Ми – сім'я. Усі як один стверджують артисти театру. Неозброєним оком помітно, що в цьому колективі панує взаєморозуміння і повага.
Це більше, ніж просто театр, це щось на більш високому рівні. Це не тільки про е, якесь мистецтво, це про людей, про почуття тут, про відчуття самого себе.
Попереду в цих молодих і амбіційних людей ще купа нових звершень. Побажаємо їм шаленого натхнення, щоб реалізувати все задумане. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Дитячий гурток «Барви» комунального позашкільного навчального закладу «Одюк» вже п'ять років носить звання зразкового художнього колективу. У дві тисячі двадцятому році гурток підтвердив своє звання. Детальніше про корисне дозвілля дітвори та здобутки юних художників дивіться у наступному матеріалі.
У Кременчуцькому клубі за місцем проживання «Сатурн» працює гурток образотворчого мистецтва «Барви», який вже п'ять років носить звання зразкового художнього колективу. У гуртку займається більше сорока дітей, які прагнуть удосконалювати свої творчі навички і займатися малюванням професійно.
Наш гурток уже існує двадцять років, але звання зразкового колективу ми одержали п'ять років назад. У двадцятому році ми його підтвердили. До нас ходять діти, не обов'язково, щоб у них якийсь дар був для малювання. Всі діти талановиті. Ми приймаємо всіх і тут даємо їм можливість навчитися малювати.
Через війну керівники гуртку були вимушені дещо змінити графік занять та об'єднати кілька груп. Одночасно на занятті можуть бути три групи – від молодших до старших, і кожна група має своє завдання.
Ця група дітей у мене, як я вже сказала, четвертий рік навчання. Ми малюємо більш складні конструкцію квітки, ми вибрали тюльпани з ними і нарциси. Діти, які Перший рік, рік навчання основного рівня вони малюють, наприклад, підсніжники. А ці вже дітки, ми тему продовжуємо, ми з ними, у нас, у них не нова тема, вони малюють у мене інтер'єр. Стараюся, щоб і підказувати, і вести роботу, ну, зразу у трьох групах.
За роки існування гуртка юні художники неодноразово брали участь у виставках різного рівня і посідали призові місця. На початку лютого чотирнадцятирічна вихованка колективу «Барви» Олександра Макуха посіла друге місце у конкурсі малюнків «У пошуках свободи і миру Україна-Литва», який відбувся у Кременчуці та Алітусі. До того ж, роботи кременчуцьких художників з гуртка «Барви» можна побачити на творчій виставці у ЦНАПі. Картину «Спокійний сон» намалювала одинадцятирічна Тая, яка вже сім років займається у зразковому колективі «Барви». Цю роботу дівчинка збирається відправити на всеукраїнський конкурс, але перед цим він має пройти кілька етапів – міський конкурс та обласний.
Цю роботу я починала по-іншому зовсім, але вийшло ось так. В мене тут ангел оберігає сон дівчинки. Тут те, що знаходиться на основному форматі А три, це те, що реальне і нереальне. А те, що виходить за формат, це вже нереальне. Тобто те, що можна придумати, петриківський розпис, небо і сам ангел.
Натюрморт, намальований гуашшю, створила Дар'я, і він також візьме участь у конкурсі навесні.
Яблука, гарбуз, калина, синичка, осінь, натюрморт, техніка гуаш. Я малювала цю роботу впродовж двох тижнів. Хочу відправити цю роботу на конкурс «Знай, люби свій рідний край».
З початку війни юні художники також долучились до допомоги військовим. Захисникам на фронт відправили роботи дітей, аби підтримати їх.
Діти поприносили ці малюнки, і ми передавали волонтерським центрам, на гвардійський, бібліотеку. Ну, діти дуже активно, да, от, відгукуються. І наш от керівник Назар Зайнідінович отримав поранення, і щоб його підтримати, ми сказали: дітки, давайте підтримаємо його, намалюємо малюнки, якісь побажання. І передали. Дружина забрала ці малюнки, то він стомлений, але дуже радий, що ми його підтримуємо і пам'ятаємо.
Всіх бажаючих запрошують долучитися до клубу та розвивати свої творчі навички.
Ми запрошуємо, в кого є можливість, ми на нагірна частина, водоканал, нехай приводять діток із шести до п'ятнадцяти років. Так що чекаємо в клубі. У нас дуже весело.
Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
двадцять четвертого лютого мільйони з нас зробили вибір. Не білий прапор, а синьо-жовтий стяг. Не втеча, а зустріч. Зустріч ворога. Опір і боротьба. Це був рік болю, жалю, віри та єдності. І це рік нашої незламності. Слава Україні та слава нашим захисникам!